Отримала нове замовлення. Гобеленові п'яльця різного розміру, станочки або верстати, як вони на різних фірмах по-разному називаються. Так, це у нас був універсальний диван настольний. Це у нас також, дивіться, який гарненький. Так. І отакий зяблік, снігур і іволга. Як зберу, покажу, як вони виглядають.
З покупчиною підібрали бісер.
Робочий день закінчився, а з ним закінчився і робочий тиждень. Як ви бачили, він був доволі насичений. Підписуйтесь, ставте вподобайки, попереду е, багато всього цікавого, призи та розіграші. Гарного всім вечора!